Як ти не знаєш, що таке скиди? Усі знають. Весь світ знає, що такі скиди. Я говорю, ні, не тільки не світ не знає, Одеса не знає, Київ не знає, ніхто в Україні про це не знає. Мені редактори англійських, американських газет говорять, такого не буває. Це неможливо, щоб дрони полювали за цивільними. Мої іноземні колеги не розуміють, тому що вони здесь не мешкають. Я хочу про це писати, я хочу про це знімати, я хочу це, щоб світ бачив, які героїчне це місто.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з Заріною Забріскі. Це американська журналістка, яка після звільнення Херсона приїхала до нашого міста і розповідає міжнародній аудиторії про те, що тут відбувається. Заріно, я хочу спитати і почути цю історію про те, як людина, яка жила в Америці, в Каліфорнії, якщо я не помиляюсь, опинилась в Херсоні і вже кілька років тут працює і розказує, ну, на велику аудиторію доволі про всі події і Херсон.
Дякую, Ліза. Спочатку я хочу вибачитися, що моя українська дуже погана зараз, чесно, дуже багато помилок, але я все розумію, я намагаюсь навчати, але немає часу, тому що дуже багато репортерської роботи. Це дуже нахрабно, але я так хочу українською. Дякую. А я не можу казати, як так сталося, що я більшу частину свого часу в Херсоні працюю. Але так воно склалося. Я здесь перший раз була 14 листопада 22 року, як усі приїхали до Херсона. Це було багато-багато журналістів з всього світу. Усі ломанулися на це 4 автобуса. І от там була така боротьба за це. Це було неважливо, хто був з Нью-Йорк Таймс, хто з Вашингтон Пост, хто з якого блога, що значило, як ти, можливо, швидко бігати, тікати до цього автобуса, але також локтями там боротися. І я вцепилася в це місто, попала на площу Свободи, і я була вражена, бо це відчуття, що я побачила усі це посмішки, це сльози, це як усі говорили мені, як усі можуть дишати після 9 місяців окупації. І я не була здесь в окупації, але я це почувала as if, як я була тут. І після це відчуття ніколи не відійшло. І коли усі журналісти поїхали робити репортажі в інші регіони, що також дуже потрібно, Я залишилася здесь на півдні, а для мене також Одеса дуже важливе місто в моє життя, тому що мої прабабуся, прадідуся були сумані до Одеси. І я народилася в Радянському Союзі. І як я була маленька дитинка, я дуже багато часу проводила в Одесі, тому що родина була жива. Народилась я в Ленінграді, на жаль, але це я не вбирала. Так. І Одеса для мене був завжди моє місто. А Херсон став таким от в день звільнення і залишився, і я думаю, що це назавжди.
Я вас хочу запитати про те, як ви вже про ваше життя в Херсоні, як ви бачите тут життя і що вам тут подобається, а що вас дивує?
Подобається дуже багато, дуже-дуже багато. А я мешкаю в центрі біля площі Свободи, і мені подобаються прогулянки біля парка. А сама площа, як вона зроблена, оце простір, він і має таке особливе для мене, як казати, гарну якість. Я дуже люблю, бо я і є моя воля, це що на куту написано. А мені сподобається йога студія, в якій я ходжу, і ми там арта, вона гартує, да, за вікном, а ти висиш флай-йогі, і всі також спокійні, медитація. І це дух всього міста, який дуже багато мої іноземні колеги не розуміють, тому що вони здесь не мешкають. Вони думають, вони приїжджають, і я це розумію. Тому як ти приїжджаєш на одну добу, і ти виходиш на площу Свободи, і там немає нікого, воно пусто, і бух, бах, там гучно, і страшно, і у них інше відчуття Херсона. А у мене, тому що я здесь мешкаю, я це усе бачу, і мене це вражає, і я хочу про це писати. Вчора мені казали, ні, ми не бажаємо робити репортаж, колеги казали іноземні, про йогу, тому що всі подумають, що ну, не так воно і погано в Херсоні, і не так багато вибухів, раз дівчинки ходять до йоги, як можливо буде? А от так і ходять, тому що хто живе в Херсоні, херсонці це знають, як це воно усе існує водно. І це мене Нахоплено, так, Захоплює.
Захоплює.
І я хочу про це писати, я хочу про це знімати, я хочу це, щоб світ бачив, які героїчне це місто. Ось так.
Але ви пишете і знімаєте репортажі не тільки про хороше, розказуєте не тільки про хороше. Одна з важливих ваших тем, про яку це важлива тема загалом для Херсона, і одна з тем, яку ви дуже активно підіймали, це історії про людей, яких вражають дрони, і взагалі яка ситуація у місті, яке постійно обстрілюється дронами.
Так, а я, ну, вже мешкала скільки, 6 місяців, потім уїхала, працювала в Сумах, Харківщині, Чернігівщині, потім поверталась, їхала туди-сюди. І як я повернулася в червні, і я почула інший вибух. Він, ну, інше, ти розумієш, що ще це не арта. І мені моя подрузя Мальвіна, вона казала: "А, це нове у нас, це скиди". Я: "Що це таке скиди?" А мені всі говорять: "Як ти не знаєш, що таке скиди? Усі знають. Весь світ знає, що таке скиди". Я говорю: "Ні, не тільки не світ не знає, Одеса не знає, Київ не знає, ніхто в Україні про це не знає". І потім трапилось так, що Херсон знає, що трапиться, а більше, окремо Херсона, ніхто не знає. Херсон вірить, що усі знають, а мені редактори англійських, американських газет говорять: "Такого не буває. Це неможливо, щоб дрони полювали за цивільними". І це у мене, як казати, 3 місяці я била, била, била усі редакції, щоб вони повірили. Я збирала це інтерв'ю, я спілкувалася з людьми, які постраждали від дронів, які були поранені, у яких родина, на жаль, загинула. І робила це маленьке відео у себе в Твіттері, і багато людей бачила. І через 3 місяці у мене, ну, результат був. Тому після того поїхали усі, і зараз кожна величезна видання зробила по статті про Human Safari, що є сафарі на людей. І це зараз є таке, і зараз їде до Херсона комісія по правам людини.
Людини.
І коли вони зроблять цей report, це вже буде наступний крок. Я буду їм допомагати. Коли хто чує і хто хоче свою історію розказати, поширити, будь ласка, пишіть, я запишу, комісія по справам людини також буде на це смотреть. Потрібно, щоб світ про це знав. Зараз вони тільки-тільки почали чують, і ще не дуже багато людей вірять, що таке можливо.
Ми спілкувались перед нашим з вами інтерв'ю з Романом Бондарчуком, режисером фільму «Редакція», і він ось що сказав про західну аудиторію, коли вони презентували фільм, і про те, яке уявлення має західна аудиторія про Херсон і Україну. Він сказав, що екологічна катастрофа Каховська ГЕС набагато більше зачепила, ніж оцей терор побутовий, я його можу назвати так, тому що, можливо, в це складно повірити, що це відбувається. Чи так це?
Це так. Це так, і я дуже багато читала про це і спілкувалася з психологами, тому що я не могла розуміти, чому така реакція, але немає реакції, так кажемо. А це denial, це, як казати, це захист, це психологічний захист. А як ти не повірив, як ти казав, цього немає, як це ти отрицаєш, ти захищаєш свою психіку. Тому що це дуже боляче повірити, що людина може полювати за інші людини. Це моральна рана. І тому свідомість захищає себе, тому так і є. А екоцид, він більше взагалі, і це можливо повірити, це така general проблема.
Загальна.
Загальна проблема, так.
Але це дуже іноді мені, як людині, яка живе в Херсоні, може бути незрозуміло і навіть трохи обурливо, тому що те, що ми бачимо людські смерті, це постійно відбувається. Невже ніхто не може зрозуміти, що це відбувається в таких масштабах, і це настільки жорстокі злочини?
Так, і це, я думаю, що це робота іноземних журналістів, це допоказати, це висвітляти для світу. Так, в світі є інші проблеми. Зараз у мене в Америці дуже величезна проблема. У нас не добра ситуація.
Погана, будемо чесно говорити, але потрібно доносити і показати, що зараз трапиться, тому що, ну, дуже багато для того, чому так потрібно. Тому що ми усі в одному, всі людини, коли вбивають цивільних людей, це, ну, це військове злочиння, і ми, як морально, етичні людини, нам потрібно реагувати і щось робити, щоб це зупинилося. Це одно. Інше, тому як здесь люди знають в Україні, ну, як казала одна із жінок, з якою я робила інтерв'ю, Україна – це не країна, це кордон. І це кордон, це фронт, який тримає усе це орду, яка пойде на Європу. Вони цього не розуміють. Це потрібно до них доносити. І це потрібно казати, що коли Україна не стримає, усе це, що зараз трапиться в Херсоні, це полювання за цивільними, це буде трапитися в Польщі, це буде трапитися в Молдові, і потім це буде трапитися в Німеччині і так далі. І я можу дуже багато чому екоцид також трапиться тими ж дронами, тому що вони скидають спалений напалм і пожежі, ну, знищають ліса. І дуже-дуже багато всього, що трапиться, чого не знають. І тому ми, як журналісти, ми повинні це доносити так, щоб світ це побачив.
Наскільки просто люди в Херсоні йдуть з вами на контакт? Я знаю особисто, що вас дуже люблять і дуже поважають, і мені не одна людина казала, що це наша Заріна, підкреслюючи це. Але як знайти цей контакт? Чи знайшли? Як ви його знайшли?
Я це не знала про нашу Зарину, це мені дуже-дуже приємно. Плакати не буду, тому що це не професійно, але це для мене дуже, дуже багато що означає. Це для мене, ну, як для людини. Але бувають такі моменти, як, ну, не всі мене знають, це зараз не дуже багато людей в середині міста, ну, не всі усіх знають. І ти знімаєш своїм телефончиком, і хтось іде і говорить: "Ти хто вообще, ти чого тут, давай йди отсюда". І я спілкуюся, я говорю на своєму таким дурному суржикі. Я виясняю, що я американська журналістка, але я мешкаю здесь також біля вас, я говорю, на якій вулиці. І я, ну, от як я зараз Говорила, я говорю, чому це важливо. І багато людей говорять, це не важливо, вони після того буде прильот, і вони будуть нас знищати, а ви уїдете. І я говорю, ні, я не уїду. А важливо це тому, що мої громадяни в Сполучених Штатах не знають, що трапиться. Росіяни займають це пустоту своїми наративами. Коли я не висвітлю, не покажу, як вони здесь вибивають людей на вулицях, мої согромадяни цього знати не будуть. А коли вони будуть це знати, вони зможуть тискувати наших політиків, щоб вони давали зброю. І це важливо, тому що у нас доселі була демократія. І то, що ми хочемо, ми доносимо до наших політиків. І тому то, що я допокажу на телебаченні, напишу статті в своїй газеті в Каліфорнії, а вони будуть читати і вони будуть знати, да, так, це потрібно зупинити. І як це я ну, якісь бабусям розкажу, вони так, ну, давай, знімай, ну, так.
Бо це правильна аргументація, мені здається.
Ну, це правда. Люди ж знають правду. Люди не дурні. Люди в Херсоні дуже, дуже умні. Мені дуже сподобається так, тому що діалог такий, от спілкуєшся, і люди знають, тому що такий досвід уже, що вони розуміють, що я говорю правду. Ну, це мій досвід. Я думаю, що, можливо, є люди, які зі мною не згідні. Це нормально, але поки ось так.
Ви сказали дуже важливу річ, що пустоти інформаційного простору, це, до речі, не тільки в Америці так само, це і в Україні, як тільки є якась пустота, одразу приходять росіяни, російські пропагандисти і намагаються заповнити цю пустоту. Як багато в Америці ваших знайомих, колег, можливо, людей, з якими спілкуєтесь, вірять російській пропаганді і піддаються їй?
Це дуже-дуже добре питання, Ліза, тому що ми живемо на час інформаційної війни, гібридної війни. І інформаційна війна, вона найбільше страшна, чим от війна, в якій ми живемо. І я це говорю, сидячи в Херсоні. Тому в Америці, але в Європі люди не свідомі про те, що ворожі наративи лезуть на них з телебачення. Вони не признають. В Україні це знають люди, ну, найбільша кількість визнають, що це кремлівський наратив.
В Америці не тільки не знають, вони не вірять. Вони говорять, які кремлівські наративи. Це усе конспірологія, цього немає. І вони не вірять, тому що у них немає такого досвіду. І я вже більше 10 років, з 14 року пишу за інформаційну війну. І я не дуже, ну, у мене не страпилось, тому що мене не чують. І зараз кремлівські наративи, на жаль, вони перемагають. Дуже-дуже більша кількість людей дома, вони вірять тому, що йде з соцмережей, з телебачення. Тому зараз у нас Трамп, я сама не вірю в це, але це було пробито кремлівськими політтехнологами. Люди десь в Монтані або в Алабамі вірять. І це, на жаль, і недостатньо зараз антиборотьби, пропаганди, і це дуже-дуже сумна ситуація.
Пропаганда.
Ось так.
Ви спілкуєтесь в Херсоні, я думаю, що з десятками людей, і багатьох знаєте, і записували багато історій, але я не знаю, як у вас, у мене завжди є історії, які я запам'ятовую найбільше. Які це були для вас історії?
Це найважке питання, тому що дуже багато таких історій, і вони всі важливі. Немає таке, що не важливе. Зараз так, щоб... У мене є подрузя, ну вона вже стала така подрузя, у ней маму вбила російський шел снарядом в 22-му році в селі. Потім її чоловік згорів в автівці, як він починяв електропровода зі своїм другом дитинства. Я була на похованнях, і дрони літали, як ми були на похованнях, і священник казав, що як люблять цю родину, тому що люди є на похованнях, тому що дуже часто я в один, і тільки хто помер, і більше нікого немає. І після цього так, що її будинок влучала, і зараз її тато також помер, тому що серце не стримало. А вона усім допомагає, вона волонтер, вона і також багато людей знають. Оце історія, що зі мною постійно Ну, як про це не думати, як про це не знати. Вчора я ходила на ринок, і там прилетів дрон, він упав, камікадзе, і він з листовками. І там листовки, які, ну, російською мовою, там, дорогі жителі Херсонщини, і там по тексту. І там тільки шматочки залишились на асфальті, на мокрому, тому що дощ. І я там копаюсь і ищу, тому що я хочу зробити історію, як дрони використовують не тільки, щоб палять за цивільними, не тільки, щоб пожежі роблять, не тільки, щоб лепестки, там, міни збрасувати, а й щоб brainwashing робити, так, мозки промивати, це важливо. І думаю, ну що, вчора поліція всі забрала, я буду як в сміття, іду в сміття, в бачок копати. І які вибігає яка жіночка і говорить, і так у нее сльози в очах, вона говорить: "Не копайся, на тобі, у мене є, ну, така ця листовка". І це, ну, я не знаю, ця історія вчора для мене була така важлива. І кожний день що-то таке. Ось, тому буде книга, тому буде фільм, де що не войде в фільм, войде в книгу. І я намагаюся усі історії, як чула, щоб вони були на бумагі, щоб було це для історії, щоб потім не могли цю історію переписати.
Наскільки я знаю, ви зараз монтуєте, правда, на монтажі фільм?
Це довга і сумна історія, я не буду її вам розказати. Фільм буде, він буде. Я надію, що скоро мені дуже допомагали і з Вгору люди допомагали, і всі допомагали. Усім я дуже вдячна, і фільм буде, але це не просто.
Я вас хочу наостанок запитати, за що ви любите Херсон і місто, в якому ви зараз живете? За що ви його полюбили?
Та за все, <laughs> я не знаю. Це більше як відчуття. Вербалізувати це складно. Це не тому, що ось перше, друге, третє, а тому от я вийшла на вулицю, і ось там мої сусідки з собачками, вони там що-то мітуть, там грохочуть, гримить вибухи, вони мітуть там: "Доброго дня!" І ти так їдеш, я вже знаю, я кожну собачку там знаю, цього голубя знаю. І як я йду до своєї йоги, там дівчинки, вони такі щасливі, ти на них подивишся, і ти не знаєш, в яких умовах вони Мешкають, а я була у них вдома, і я знаю, в яких умовах. І це неймовірно, і це кожна людина здесь героїчна, кожна людина – це історія, і кожна людина повинна дожити, як усе буде визволено, щоб лівий берег був визволено, це зарази, от цих, я не знаю, як казати так, от ці тварин, що вони там роблять. І тому я надію, що це що я роблю, допомагаю там іншим журналістам, то що я пишу, щоб воно допомогло, щоб був результат. Це не просто тому, що мені подобається на йогу десь ходити, а щоб була перемога, ось, і щоб було звільнення, щоб люди жили як нормально, як то так.